Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Сьогодні моє відео знову буде про гортензію широколисту. Знову показую я вам свій горщик цей. Я вже показувала його ось не так давно, дев'ятого січня я робила відео, а сьогодні в нас перше лютого. І от гортензія зараз у мене в такому стані. Вона у мене зимує в гаражі, але в гаражі постійно плюсова температура. От, і я її трошки навіть поливала, я показувала, що підливала водичку їй. І от вона вже, якби, бачите, прокинулися її бруньки, і от вона в такому стані зараз у мене. І тут ось є такі пагончики молоденькі, бачите, ось дивіться, ближче підношу камеру, ось такі вони потужненькі. От, вони вже хочуть якби рости. От, гортензія вже прокинулася. Ось тут два таких гарних. Ну і тут ось вже, бачите, які повиростали. Це ж з почок, з бруньок ось пішли рости. От. Ну, з верхньої ось гілочка така темненька, і тут ось пішло зелене рости. Значить, хочу її розмножити, цю гортензію. От, і зараз трошки відламаю цих молоденьких пагонів і поставлю на вкорінення. От, значить, ну тут дуже багато прокинулося. Вона, якщо її не нормувати, то вона буде, кущ буде так занадто густий, я вважаю. От, тому я хочу трошки пагонів зараз з неї зняти і поставити, щоб вкорінювалося. Значить, буду, треба так зняти пагон з цього стволика, якби, щоб трошки була в нього така п'яточка, наче. От. Ну, буду старатися зараз так зробити, але вже як вийде, бо тут вони так, ну, близько до землі, ось бачу. От. Значить, зараз зніму. Оцей, може, великий і не буду знімати, через те, що він тут іде, ось, бачите, як відростає при самій землі, ось, от, при, при кореневої зони, якби виходить. І, можливо, він мені буде колись на заміну якогось старого пагона. І він так ось, бачите, іде в бік, що якби нікому і нічого, ні, нікому, ніякому пагону він не заважає. От. А ось тут, ось, бачите, як два йде, ось. Ну, вони так два й не треба, щоб були. Вони будуть один одному, коли вони будуть рости, вони будуть один одному заважати, тертися тут. І от я хочу оцей, оцей хочу якось зняти. Не знаю, як мені його зняти, трошки незручно. От. У мене це принцеса Діана. Зараз якось попробую трошки його відломити рукою.
Ну, ось як відломилося, не так, як я хотіла. Ось, бачите, як відломилося. От, але попробую. Ось тут. Так. Ну, воно так з-під, з-під, якби від кореня відходить, бачите, того, може, в мене так і не вийшло. От. І трошки зараз всередині попробую ще зняти. Теж такі пагончики. Так. Цей теж так буде. Хочу якби ось з гілочки, з нижніх отут. Ось, ось цей можна попробувати зняти. Ну, ось так теж, бачите, як загущено. Бо буде дуже загущена вона у мене. От, зараз оцей попробую ось. Ось, відірвала ще три. Три відірвала. Ось він теж тут ішов так. Можна було б його так. Ну і зараз ось цей попробую ще зняти. Ось цей, оцей. Як він у мене вийде. О, а цей ось так знявся. Бачите, ось я відірвала чотири пагончики, поки що чотири. От, і зараз їх поставлю на вкорінення. Ну, трошки кущик розрідила, а там ще побачу по весні, як воно буде ще. Е, поки виставимо на вулицю їх, то ще будуть і приморозки, і все. Тоді вже буду робити нормування, ще буду наглядати за нею. Продовжую своє відео по вкоріненню широколистої гортензії. В мене принцеса Діана. Значить, я сьогодні вам показую, як роблю я і як я буду робити. Е, можливо, хтось робить по-другому. От, можливо, в когось є свої методи вкорінення. Це, ну, як кажуть, в кожного своє, так? Я показую, як роблю я. Е, так що, отак. Дивіться, тут ось такий у мене живець, і ось такі листочки, якби прив'явші. Бачите, ось я їх прибираю. Тут такий ось листочок, бачите, є, прибираю його. І тут ось такий є. Ось такий один попався. Тут один сухенький листочок, а тут ось такі два. Ну, от хай вони залишаться. І ось один п'ятий, я там е, показувала, що я чотири, а я спробувала ще одного собі відірвати. Ось він у мене відірвався з такою п'яткою, бачите, видно? Якби п'яточка така є. І ось тут у мене навіть є така вже е, за частинка пагона така закорені, задеревенівша вже. От. Значить, оце п'ятий такий у мене буде сьогодні живець.
Значить, що я роблю? Беру отакий ось судочок у мене, от він, бачите, маленький такий, е, прозорий, прозорий. Я живцюю у вермикуліті. Е, в минулому сезоні я живцювала волотисті гортензії теж у вермикуліті. У мене в ґрунті не вийшло, а в вермикуліті вийшло. І сьогодні я теж роблю в вермикуліті. Беру ось такий вермикуліт, бачите, ось я купила у цих магазинах, в садових центрах воно продається. Для кімнатних рослин написано. І насипаю ось в цей судочок його. Це вже я і забагато насипала. Трошки, трошки відсиплю, відкину, бо це багато. Зараз відсиплю. Чи ложкою взяти. Зараз трохи відсипаю. Вони такого не, не малого воно помолу, не мілкого помолу, фракція не, не мілка, оці гранулки вермикуліта. От. І воно таке, якби рихленьке виходить. От, я трошки зараз ще добавлю. Отак от десь. Так, вибачаюсь, трохи затримую відео, бо то багато насипала, то вже мало відсипала, так мало. Ну, ось так, приблизно, от бачите, десь е, з половину цього судочка я насипала вермикуліта. От. Дирочки в мене тут знизу, дирок я не роблю, щоб, для того, щоб відходила волога лишня, так, я не роблю. Тепер ось у мене в стакані звичайна вода з-під крану. Пальчиком трогаєте, така, як ото, знаєте, водичка, як на сонці нагрілася, такого, ну, тепленька така, якби кімнатної температури, трошки тепліша, отака. Я беру ось таку спринцовочку маленьку і поливаю оцей субстракт, так сказати. От. Зволожую його. Його треба гарно зволожити, щоб він, він же впитує оці гранулки, вони впитують вологу і тримають в собі вологу. Ну, от. Через те їх додають в посадку, коли ми садимо рослини, от ми беремо ґрунт для посадки, так? І плюс ми додаємо якийсь там процент, чи там десять відсотків, чи ну, хто скільки там, чи п'ять відсотків, ми додаємо оцього вермикуліта. От, для того, щоб коли ми поливаємо, вермикуліт у себе впитує оцю вологу, от, і тоді він, якби, рослину можна довше не поливати. От так, бачите, гарно я його так якби туди води додала, от він наче якби весь мокрий, щоб він якби напитався от, водичкою.
От видно, так даже вода, наче там трохи аж плаває він у цій воді. От. Оце так. Ну, хай хвилинку він десь хвилинку постоїть, напитається, йому достатньо буде. От, тим паче, що ми ж потім, я буду потім зволожувати ці живці, буду їх оприскувати, то воно буде й попадати і на сам вермикуліт. Так, ну отак от трошки я, отак, бачите, там водичка є, я трошки її зараз злию, зіллю, щоб її там не було. От. О, все, от я злила. Він так напитався, я водичку ту лишню злила. Все, ось так зробила. Тепер беру, десь приготувала, ось, єсть. Беру зубочисточку, у мене п'ять живців. Ну, от я їх тут так розподілю. Зараз один, зроблю такі дирочки, два, три, чотири і п'ятий отут ось поставлю. Отак в кінці. Зробила такі, не такі глибоченькі, глибоченькі оці дірочки ці зробила. Так, от видно вам. От, тепер ось у мене укорінювач. Беру укорінювач, ось я таким користуюся, Гранді, стимулює зростання коріння. Бачите? Я таким користуюся. От, це у мене я сюди всипала через те, що так зручніше його і з ложкою набирати, і живці. І тепер я так беру, обпудрюю цей укорінювач гарненько тако. От, обпудрюємо цей стволик, бачите як? І сюди ставляю живець. Так, трошки так пальцями його притикну і все. Ось так гарно, прям так стволик, щоб аж був у цій пудрі. От, бачите, якось. І сюди вставлю. Трошки так дирочку, якби цю закрила. От. І вставляю. Сильно не прижимаю.
У мене в ґрунті не вийшло. Я показую в вермікуліті, а в вермікуліті вийшло. От. В тому році в мене, ну я, правда, живцювала волотисту гортензію, а широколисту це тільки в цьому році. Ось так. Бачите як? Все. Тепер більш нічого не буду робити. Зараз поставлю просто цей свій лоточок, поставлю ось в такий пакет. Просто пакет, ось в якому ми хліб купляємо. От я так робила в тому році, і це вам показую, як я роблю. І зараз візьму оці живці, збризкаю водичкою цим з пульверизатора. І пакетик отак закрию. Закриваю отак пакетик, зв'язую його. У мене зараз тут пульверизатора біля мене немає. Отак. Зв'яжу пакетик і все. І поставлю його не на вікні я поставлю, а я поставлю на стіл. У мене в кімнаті стоїть стіл біля вікна. На них не буде попадати ні пряме, ні пряме світло, ні прямі сонячні промені. Отак вкорінюю. У мене нема ніякої такої лампи, я не ставляла в тому році. Просто отак ставила на цей стіл і вкорінювалося. Не без того, що були якісь випади, ну, було, що деякі живці пропадали, ну, це в усіх таке буває. Такого немає, що сто процентів поставила на живцювання і сто процентів вкорінилися. Ну, це треба вже таким бути професіоналом, якщо в когось так виходить. Звичайно, що були живці, які не прижилися. О, так що ось у мене так, така, такий метод вкорінювання. Ну і далі вам буду показувати, що з цього вийде. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!